Всім привіт, ви на каналі Новини Б С. Сьогодні у нас міні-відео на шортс, але теж міні на дві, на три хвилини, лише по одній темі. Це що сьомий день Бравлі Дейса. Ага, сьомий день подарочків. Зараз ми його з вами забираємо. Я вже трохи запізнився з цим подарком. Так, цікаво, що це? Це якась, може, іконка. Це що? Це стародроп. Сверхредкий мені випав. Хоч би удвоители опыта. Це ідент, що мені. Ну, очка сили, теж нормально. В принципі, відео не хочеться закінчувати на п'ятдесятій секунді. Давайте одну каточку в мегакопілку зіграємо. І відео закінчуємо. О, перший раз мені попався модифікатор Токсична арена. Арена, якщо точніше. Беремо Чарлі, бо тому що Міко недоступний. Чекаємо десять секунд, щоб піти в катку. Уже скоро Чарлі можна буде розблокувати на дорозі Старза за тисячу дев'ятсот кредитів. Так, проти нас Трайб, в когось є значок. А у мене я буду за Наві. О, яд. Зрозуміло, чому такий модифікатор. Ми вже майже. Ми зараз затащимо. Тільки модифікатор тяжкий, я думав, легшим буде. Угу. Добили голову Тіка. Голову Тіка. Тепер пробуємо. Може, зараз Вольта доб'ємо. Так, у нього випали кристали. Тікаємо. Ні, Мортіс, ні. Давай, Дінамайк. Можливо, у тебе вийде. Щось зробив Дінамайк. І давайте. Мортіс, нападай на Вольта. Ну, наша. Ну, ні, модифікатор дуже тяжкий. Але легко було виграти в цій ситуації. Просто, якби ми не слилися з Мортісом, ми б затащили. Мортіс, давай. Може, я ульту міг кинути, точно. Я знаю, як ми зараз затащимо. Зараз в них піде отсчёт. Я кину ульту, і той, в кого всі кристали, вони з нього випадуть. Угу. Я буду кидати отак. Буду зараз на них кидати ульту. Щось твориться в нас. Ми зараз можемо виграти.
Так. Ну, як там? П'ять. Так. Угу, я взірвався. У мене нема ульти, щоб я ультанув когось з них, наприклад, в, Ді... в Дінамайка добили, але його геми забрав. Так, давайте. Угу. Мортіс. Ми з Мортісом, ми з Мортісом задефали клоунів. Кинули значок клоуна, я кинув значок Наві. Він, певно, протрай кидає значок клоуна. Та- Так. Давай, Мортіс, шість секунд протриматись треба. О, муви. три, два, один. Не сливайся. Е, і ми затащили. На цьому у нас кінець відеоролика. Трошки його постарався затягнути. Нагадую, тема цього відеоролика була. е, Як його? Сьомий день подарків БРАВЛІ ДЕЙС. БРАВЛІ Дейс. Усім па-па.